Эта фотография. У нас Аленка была парикмахером. Я как раз подстригла. Это сфотографировала. Это она в садике работает.
До свого п'ятдесят четвертого дня народження Олена Левицька не дожила місяць. Раптові болі у шиї та спині змусили жінку звернутися до місцевої лікарні в Глухові.
Болела у нее, да, ужасно, то есть шея, спина вот это вот сюда. То есть в четверг туда положили, в пятницу, то есть состояние ее колят, ей хуже и хуже. У нее постепенно э, отказывали ноги, вот, то есть постепенно, чем дальше, тем больше. Она лежала просто в таких муках, в боли, то есть нельзя было к ней вот так прикоснуться.
На п'ятий день перебування в лікарні жінка померла. Після розтину глухівські медики поставили діагноз – легенева тромбоемболія. А померла жінка нібито від крововиливу. Утім, такому висновку доньки не повірили. Добилися повторного розтину. Вердикт сумських медиків перекреслив попередні результати.
При дослідженні трупу, при вивченні історії хвороби, при розмові з родичами померлої, ну, були знайдені ті вказівки, в тому числі і при розтині, були знайдені судово-медичні дані, які дозволили встановити діагноз, що це лептоспіроз.
Судмедексперт вказав, що жінка померла від рідкісного інфекційного захворювання лептоспірозу. Та мало того, результати повторного розтину вказали на те, що медики намагалися приховати сліди, пересипавши органи небіжчиці порошком, схожим на хлор.
Речовина, яка містить в собі хлор, дуже агресивна, вона навіть спалює всі органічні речовини на своєму шляху, тому і органи були, ну, скажімо так, вражені цією речовиною.
Глухівські ж лікарі все заперечують, мовляв, порошок мав навпаки бальзамувати тіло небіжчиці. І це вони зробили саме на прохання родичів.
Дезактином є такий порошочок, який дезінфікує внутрішні органи і трошки замідляє процес розпаду. От. Це було зроблено по проханню самих родичів. Ми не погоджуємося з тим діагнозом.
Яка ваша позиція?
Наша позиція, що хвора вмерла від тромбоемболії легеневої артерії.
Хоча сам патологоанатом, який і робив перший розтин, у цьому не впевнений.
Какой диагноз я поставил, тот и есть.
Така от врачі з Сум поставили лептоспіроз.
Ну, лептоспироз, значит, им виднее.
Чоловіку сімдесят шість, і за тиждень він іде на заслужений відпочинок. Тим часом санепідеміологи Глухівського району вже отримали екстрене повідомлення про випадок інфекційного захворювання в області.
К нам приходило экстренное извещение Вторичное вот это вот, о том, что лептоспироз. Лептоспироз, э, значит, э, попадает, например, в воду, на продукты питания с испражнениями, с мочой мышей. Зоогруппа из областного лабораторного центра, отдел особо опасных инфекций, которые <clears throat> будут отлавливать мышей, вот, производить забор проб из внешней среды для того, чтобы выявить, есть ли там возбудитель данной инфекции.
Небіжчиця була рибалкою, тож і могла підхопити недугу на ставку. Захворювання, говорять, дуже рідкісне, але не смертельне. У практиці трапляється раз на десять років. Від людини до людини не переноситься, а лікується антибіотиками. Стосовно медиків глухівської лікарні відкрили кримінальну справу за фактом неналежного надання допомоги. До слова, це вже друга у цьому році.